Нарешті, для всіх тих, хто чекав поповнення в родині дефендерів, сьогодні в магазині завезли контейнери з T S L сім Defender. І ми обов'язково зараз підемо в магаз, відкриємо всі ці контейнери, здобудемо найголовнішу нагороду, пограємо на цьому танку, зробимо наше перше враження стосовно цього танка, поговоримо про характеристики і як він почуває себе в бою. Наразі бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A three A два Crew. І якщо ти ще не підписаний, зараз саме час зробити це. Підписатися на канал, ну і, звісно, протиснути лайк. Так, для тих, в кого взагалі немає дефендерів, ось наборчик, тисяча вісімсот сорок гривень, взагалі чепуха. Можна придбати собі такий набір, подивитися, пограти на ньому, але не рекомендую. Чому? Ну, таке собі задоволення. А от е, контейнери з T S L сім Defender я би подумав. І, в принципі, як і всі танки, розуміємо, що з тридцятого контейнера отримуємо стопроцентний варіант, тобто за сертифікати, умовно, за талісмани, як вони кажуть. Ну, давайте будемо відкривати, подивимося, що тут може дропнутись. п'ятнадцять тисяч золота. Відкриваємо. Колекційний танк восьмого рівня. п'ятсот золота, до речі, начебто і непоганий дроп. Типу, з десяти контів, ну, не десятка, але хотілося б, звісно, десятку, да? Так, що у нас тут? Всі чотири? Тисяча. Ми тисячу п'ятсот вже забрали і давайте подивимося, що дропнеться. Ой-ой-ой, закинуло. T S L сім Defender. Друзі, просто четвертий контейнер. Ще шість контів залишається, давай покрутимо їх. Ну, навіть якщо ми заберемо все, що там нам дропнулось з голди, то нам вже, типу, менше п'ятнадцяти тисяч, новий танк, восьмий рівень, колекціонка, клас. Ой-ой-ой, сертифікат на танк Defender. Клас. Що скажеш? Напиши в коментах за таке відкриття. Так, залишилось три конта. Відкриваємо. Так, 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 так. сто золота. Ну і на цьому дякую. Лишається останній конт. Я би, звісно, можливо, їх всі відкрив би. п'ятсот голди. п'ятсот голди і... Що я можу сказати? Начебто непогано, враховуючи те, що ми не витратили, типу, сорок п'ять тисяч золота, ми витратили трошечки менше і маємо вже в ангарі цей танк. Ну і, звісно, сертифікат у нас ще є. Зараз ми на все це подивимося. Так, і ось наш сертифікат. Що можна випасти з цього сертифікату? Cayenne Narvon Defender, Defender M K один, Т двадцять вісім Defender, A M X Defender, T S L сім Defender, I S три Defender, Y п'ять Йолка, Firefly, Churchill W і Y п'ять T тридцять чотири. Давайте відкривати. Подивимося. Я думаю, що восімка ніяка не випаде. <laughs> ІС три Defender, це ще компенс, до речі. А в компенсі ми щас подивимося. А за компенс три тисячі сімсот п'ятдесят. Тобто, в принципі, сам новий Defender впав за десять тисяч золота. Це, як на мене, досить і досить непоганий варіант. Ось так виглядає T S L сім Defender, і я скажу, що вид він має. Реально мені подобається. Що скажеш? Напиши в коментарях, чи подобається тобі. Ну, він в стилі Defenderів. Тобто всі ті самі е, намальовки тут, все відзначено як Defender, і, звісно, що ж тут електромотор. Спорядження. Так, ми тут міняємо все так, як нам треба. І подивимося зараз. Зробимо звичайну ремку, універсальну ремку і спробуємо е, звичайний форсаж, не дешевий. Так, тут отак, отак, отак. Поки що. Подивимося далі, як там буде. Так, дванадцять, дванадцять. Ну, хай буде. Хай буде. Так, і обладнання. Ми відкриваємо все, а потім розберемося. Так. Що у нас тут? Барабан, двісті двадцять сім пробиття. Так, що на собі треба? Поранення екіпажа. Да, мабуть, так. Спробуємо. Що у нас тут? два і сім, до речі, зведення. Можна пробувати поставити так. І скільки тут? У нас три і один зведення, два двісті сімдесят три. Ну, в теорії можна. Що у нас тут по бронюванню? Щас подивимося. Модулі гусениці, ось так і ось так. І тепер можемо подивитися на характеристики цього танка. тисяча чотириста міцність. Основне бронювання, башта двісті п'ятдесят чотири, корпус дев'яносто п'ять, борта дев'яносто п'ятдесят, корма сімдесят п'ять сорок вісім. Ну, таке собі. дванадцять відсотків ймовірності загоряння, якщо влучаєте в двигун, і радіус огляду при тому двісті вісімдесят п'ять метрів. Маскування сорок п'ять сорок десять і, ну, окей, можна жити. Шкода на хвилину двісті п'ятдесят. Час перезаряджання магазину дванадцять вісімдесят чотири і час заряджання в магазині три. Тобто три секунди між пострілами ви будете мати, і снарядів всього три. Бронебійні. У нас бронепробиття двісті двадцять сім, двісті п'ятдесят сім і сорок шість. Підкалібри тут голда. Середня шкода двісті двадцять п'ять, сто дев'яносто і двісті сімдесят на осколкофугасних. Тобто, ну, танчик такий по-, получився собі. Ну, що попало. Час зведення три і три, розкид двадцять сім сантиметрів на сто метрів. Кути вертикального наведення сімнадцять вгору і дев'ять градусів вниз. Це досить непогано. Вперед їде сорок два кілометри, назад двадцять. двадцять кілометрів на годину назад – це досить непогано. Середня швидкість тридцять сім кілометрів на годину.
Так. І ось таким чином виглядає у нас цей танк. Я думаю, що ми на ньому поїдемо зараз пограємо. В звичайних боях. Потестуємо його. Рушаймо, каже наш друг. Слухай, ну їде він так одразу досить непогано. На підрив такий, типу, хоп, і вже сорок кілометрів їде. Три секунди між пострілами. Ну, типу, в стилі всіх дефендерів. Але можу сказати, що він не відчувається важким якимось. Він досить легкий такий, маневрений. Перше враження. Good. Ага. Так, зрозуміли. Кидешимося. Киди досить комфортне. Для трьох снарядів. Ну, окей. Так, а от лючок нормально пробивається у нашого опонента, так сказати. Чомусь один тут мій дефендер і більше нікого немає. Я не хочу поїхати і загинути там. Але треба пушити. Так, що у нас форсаж? Ну, типу таке. Комфортна гармата, достатньо непогано так грати. Так, готов. Ага, готов. Приїхав. Так, ну, перший бій окей. Ну, у нас тут просто чуваки чекають, коли до них в гості приїдуть. Кейлер, Хорі. Ну, Хорі окей, ПТСАУ. А Кейлер що тут забув? Просто от взагалі не розумію. От напиши, будь ласка, в коментарях, чи є в твоїй команді постійно такі чуваки, чи це тільки в мене? Просто нагорода от максимально люта. І що? Поразка? Поразка. Просто жесть. Перший бій комом пішов. Пан Кейлер, давай будеш грати вже, чи як?
Я зрозумів, що потрібно бути обережним. Бо це ж восьмий і сьомий рівні, це... Акули, акули взагалі World of Tanks Blitz. Це... Я думаю, що буде важко так зараз грати нам. Куди ти гармату підняв, йолоп? Убивай його. Жесть просто. Я... Я в шоці. Якщо чесно, я в шоці, реально в шоці. Жесть. дев'ятсот дев'яносто дев'ять мене стріляли, а дуже багато. А що він фармить? От мені цікаво. Поразка двадцять дві тисячі, ну це у нас бустери, да? Бустери стоять по любасу. Так, залітаємо наступний. Спробуємо. Ще нашу удачу. Подивимося, що у нас тут буде. Вперед, каже. Я тут один. Один, і проти мене буде грати зараз е, Шкода. Да? Угу. Под... А, Defender ем ка один. Все. І Defender зараз, звісно, захоче випробувати новий Defender. А може і ні. Мені дивно від того, що, ну, типу, тут же ж міг бути барабан з дозарядкою. Брат, гори. Угу. Мало, тисяча чотириста хп, мало, просто жесть мало як. Нереально. Я міг їх розібрати, ну. Ех. Що ж поробиш? Давайте подивимося, що буде відбуватися. Гору повністю віддали. Точка С зараз буде у противника. Ну от ІС третій. Олег дев'ятнадцять сімдесят шість. Ну от, чувак, ти можеш грати якось інакше. Ти стояв, вицілював і просто не влучив. Як так? От в ен ел де чому не стрілять? Каток. Хорош, тут норм. Але вже Defender позаду. Треба з цим щось робити.
Ну, я тут не сподіваюся на перемогу, тому що люди, які не розуміють, що потрібно інколи грати гору на цій карті, ну, вони, мабуть, просто програють постійно по, жи- по життю. А може і ні. Може я лише так думаю. Тігр поїхав під Супер Хелката, красавчик. Я в шоці. Що в нього? Кнопка запала, чи що? <laughs> Я думаю, що трьох боїв на цьому танку буде замало. Пробивається всюди. Тобто про броню ми взагалі зараз не розмовляємо. По комфорту їхати вперед. Окей. А. Причому Defender стріляє, ну... А, і ще й по точкам програли. Супер. Супер. Ну, тут вже більше не кидали. Тисячу шкоди. Прям ух. А зараз нас довго буде кидати в бій, да? Зараз подивимося. Ну, поїхали.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Спробуємо перекатку важких танків дати. Ну, анімація тут прикольна. Я з цим не можу поспорити. Мені дуже подобається. Танк візуально гарний. Але, як і попередній Defender, він... Каєн Нарвон Defender, ви пам'ятаєте, який він вийшов. Дуже багато коштував і щось там, типу, забрати його коштувало грошей. Але... Так, а ну, давай, брат, ти будеш спускатися сюди? Угу, очкує, тип. Що то я, каже, очкую? Так, а у нас тут Defender знову таки є. Багато хто хотіли Defender ем ка один, але я скажу, що серед Defenderів мені особисто завжди подобався ем ікс Defender.
Гусениця зіскочила, рух неможливий. Як не пробив?
Бак пошкоджено. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Ходову пошкоджено. Пробили! Танк знищено.
Це жесть якась. Я, я в шоці взагалі від цієї гри. Чи це я просто не вмію грати на восьмих рівнях, але я не знаю, я хочу щось показати ще, як грається на цьому танку, але мені взагалі на ньому не грається. В жесть просто. Просто жесть. Ну, у нас, може, команда в цьому бою виграє, чи як? Так, у нас є от Defender ем ка один в команді. Ой, норм. Окей. Кедешиться Defender. А, у нас ще і Тигр другий тут АФКшний, да, братан? Слава Носач. Один. <laughs> Причому, що до того вже якийсь Слава Носач є, да? Жесть. Просто жесть. Так, БЗшечка, давай. Мабуть, перемога. Два в п'ять. А у нас, дивись. <laughs> БЗ перекрив. Ну, блін, Крайслер, а що ж ти так довго цей зводишся? Я, чесно кажучи, я просто дивлюсь зараз, я угораю, тому що я... Восьмий рівень — це просто якась жесть. Я скажу так, що на сто чотирнадцять ес пе два попередній вікенд був просто лютим. І багато боїв на ньому зіграно, піднята статка, там, і отримали яблука капітана. Все то єсть, але на восьмому рівні це жесть. Мені здається, що тут достатньо зіграти пару боїв. Так само цікаво, що мінус... Ні, ну Крайслера він так швидко не забере. Де я? Ага, і БЗ сюди поїхав. От я не розумію, навіщо всі їдуть по одному і тому самому маршруту? Чому не можна? Один поїхав туди, інший там з цієї сторони об'їхав. Ну, загадка, загадка.
Супер, <laughs> один постріл зробив. Мені здається, що новий танк нужно відкривати і відкладати його десь на п'ять-сім днів. От коли всі награються, заходити і вже на ньому грати. І щоб можна було зрозуміти і щось настріляти на ньому. Так, поїхали. Я думаю, що тут буде... Щось буде. Поставимо бустери золота. Ну, танк вигляд має. Мені подобається. Такий полузакритий корпус, гусениці, класно зроблено. Візуально Wargaming молодці в цьому питанні. Цей танк досить цікавий. Як на, про- на прожектор навіть енергія поступає. Прикольно. Альфа маленька. Так, понял.
Пробили броню. Гусениця може порватися. Пробили! Броню пробито.
А що ти хочеш мене в башту пробивати? Ага. Прикольно. Команда молодості нашої катається десь в іншому місці. Ну, навіть отак от закидуємо. Оп. Не влучив. Ні, от від цього товариша отримувати не можна. Там же ж ПТшка ще.
Пробиття. Пробили броню.
Так, від кутів нахилу гармати можна грати. Тут, до речі, це сильна сторона. дев'ять кутів — це добре. О. Влучив вниз.
Пробиття.
Так, і що? Ага, ось наш кент. Якому ми можемо дати останній снаряд. Слухайте, ну, двушечку вже накидали. Тобто, якщо команда більш-менш грає, та і тут не в команді справа, тут, скоріш за все, справа в тому, хто грає. А, понял. Нормально, нормально. І альфа мені подобається, я вам скажу так. Норм танчик. Позиціонний здебільшого, але... Гармата точно.
Ціль знищено.
дві тисячі дев'ятсот закидав. Нормал. От коли не пушать тебе стадом, мені здається, що ок. Так завжди не буде, звісно, але трьошечку накидали. три двадцять сім. Перший клас ми, ну, тобто вже планочка, скільки досвіду? Досвіду тисяча сто, це замало для майстра. Так, що ми отримали за майстра? З бустерами сто тринадцять тисяч. Ну, маловато. Тобто, якщо хтось роздивляється цей танк на рахунок того, щоб на ньому їздити ще й фармити, ну таке собі. На Льові, наприклад, або суперпершингу тут би взагалі був би такий тисяч триста, мабуть, фарму по сріблу. Це майте на увазі. Ну, суперпершинг, мабуть, один із найкращих танків для фарму. Ну що, спробуємо. Ще один бойок і будемо резюмувати.
Поїхали!
А от і у нас малиш ей ем ікс Defender. Наскільки швидше він їде, да? Важкі танки просто стоять. Це жесть. Але... Опа. Хотів сказати, що тут нікого немає. Поняв.
Броню пробито.
Довго три секунди — це жесть. От я скажу, що дуже довго три секунди. Угу. Мінус, супер. Ну, пощастило, що у ей ем ікс досить швидке ка де в цьому випадку. А все ж таки хорію я один раз пробив, да? Трошечки підзводжусь тут, тому що один снаряд залишився і не хочеться його прогавити. Звикати треба. От мені, тому, хто грає там на десятих рівнях в основному, потрібно звикати до цього танку.
Так, хто у нас тут? Ховаєшся, да? От прям в щочечку красивенько. Супер. Гармата кайф. Да, звісно, хотілося б, щоб тут трошечки більше було разової шкоди, але... Опа, брат. І підпалює. Причому це не перший у нас танк, який загоряється там. Горів у нас хто? сто тридцять пі ем там і так далі. Тобто є якийсь певний, певна шкода по модулям. З цим чуваком тут буде важко. Ой, як хорошо угли. На що ти мене толкаєш? Ну, годиться. Як би я сказав. Якби я грав, я би сказав, годиться, годнота. дві п'ятсот. Ну, тобто, два бої поспіль, в принципі, перші бої були зрозумілі. Я, типу, граю... Весь вікенд програв на сто чотирнадцять ес пе два, сто штук теж тут заробляємо срібла. Мало. Це не танк для фарма. Що у нас тут вийшло? Один перший клас, один другий. шістдесят відсотків на п'ять боїв, тисяча п'ятсот п'ятдесят шість середнього, тому що, ну, блін, перші бої, сорі. вісімдесят чотири сорок чотири влучність стрільби, ну, теж невелика. Коефіцієнт знищення один. Такий собі показник. Так, а що б я хотів поміняти? Поміняти, в принципі, тут влучність досить непогана. Можна спробувати поставити, наприклад, на стабілізатор вертикального наведення. Але наразі ми поставили обладнання таким чином і зіграли достатньо показово гарно. Проте, є сенс поміняти тут, поставити, наприклад, на поліпшену збірку. Я у себе залишу на посилену броню. І, як ви бачите, є такий момент, що у нас тут є поліпшена вентиляція, але ми ставимо калібровані снаряди. І це працює. Тобто з пробиттям питань взагалі нема. Тому я думаю, що калібровані снаряди тут must have. Я вважаю, що мені дуже сильно пощастило, і цей танк мені коштував орієнтовно десять тисяч золота. За десять тисяч золота він Must have. Якщо ти його забираєш там за сорок п'ять тисяч золота, це прям якийсь крінж. Прям, ну, він не коштує тих грошей, навіть враховуючи те, що він гарно намальований, достатньо непоганий баланс має, хоча і дуже-дуже хочеться мати трошечки вищу альфу з постріла. Навіть можна змиритися з тим, що між пострілами в барабані в тебе аж цілих три секунди, хоча є інші танки, в яких цей показник на порядок цікавіший. Проте ми маємо тут досить непогану гармату, комфортне бронепробиття на каліброваних снарядах. Також у нас тут є дев'ять кутів градусів вниз, сімнадцять вгору, двадцять кілометрів заднього ходу і начебто, в принципі, а що ж ще треба було хотіти від цього танка? А я скажу, що хотілося б нині вже мати, ну, я не знаю, якісь цікаві плюшки в спорядженні, в амуніції, якісь механіки. Якщо вже Wargaming почали це робити, то я гадаю, що це мусить бути в кожному наступному танку. Якщо погоджуєшся зі мною, напиши, будь ласка, про це в коментарях. Наразі дякую за те, що подивився це відео. Якщо підписався на канал і протиснув лайк, я тебе взагалі, братік, обійняв. Хочу тобі лише побажати гарних союзників, гарних боїв, ну і звісно пам'ятай, все буде Україна. Bye.